Вирішила спекти хліб, а потім згадала, що з вами треба ще ж поділитися. І включила телефон свій. Так, у мене п'ятсот мілілітрів сироватки. Я на сироватці вдома. Сиплю сюди дріжджі, цілу пачечку, дванадцять грам. Цукор додала. Чайну ложечку солі сюди додаю, ще чуть-чуть додаю. І додаю муку. Муки десь грам вісімсот буде. Сьогодні до тіста я хочу додати ложку базилік, у мене сухий, ось так. Ось. І дві ложки олії наливаю сюди. І тепер замісю гарненько тісто. Мащену миску. Ось таке тістечко в мене вийшло м'ягеньке. Я от накрию так пакетиком і зверху рушничком. І хай собі стоїть, підходить. Розділила тісто на три кульки, приблизно чотириста десять грам. Кругленькі. Це мама так пекла завжди хліб. Було так зручніше. Відламав одну булочку, з'їв, порізали, з'їли. Так, форму беру таку свою старовинну, любиму. Я її змастила вже олійкою. Хлібчик теж змащую. Що це таке? Ось так. Кладу. І другу так теж кладу. Колобочок такий, комочок. Ось так. І покладу, хай підходить. Духовку на сто вісімдесят градусів, ну, хвилин сорок. Вже й готовий хлібчик мій, такий гарний. Скоринка така. І з цієї сторони гарний. Накрию рушничком і хай стигне. Простий хлібчик уже. Зараз трошки одну булочку відламаю. Ось. І відріжу. М-м, так люблю такий край. Пахне дуже гарно. М'ягенький. І кричка моя вже настоялася. Вже можна з хлібчиком свіжим скуштувати.
Пахне як гарно чесничком. І хлібчик дуже пахне смачно. Угу. Так щедро, щедро, щоб було смачно. Угу. Дуже смачно.